Добрий день. Починаємо урок. У нас почалась фінальна чверть, четверта, хоча ми не оцінюємо четвертями, а те, тим не менш канікули у нас були, і це дуже класно. Але не всі правильно їх використали. От мені здається, що я дуже класно обчисл... порахувала всі задачі.
Да.
Только же.
Да.
Добре, у вас небагато ті, хто так зробив, але дуже дякую, що ви це робите. І так, у нас тема сьогодні розв'язування задач на застосування першого закону термодинаміки. Спробуємо, що встигнемо розв'язати, а що не встигнемо, то ви будете робити вже в самостійній роботі. Параграфа нового сьогодні немає, у нас двадцять восьмий параграф залишився, і задачі поки що з першого закону, це двадцятий і тридцять третій розділи, але все поки що на перший закон. Але давайте ми будемо переходити до розв'язання задач. У нас сьогодні перше квітня, це дуже прикольно, але зараз трохи не дуже до шуток настрій, навіть не тільки в зв'язку з тим, що ви зробили, а взагалі. Трохи не до шуток. Але дум, сподіваюся, що колись до цього ми дійдемо. Дойдемо, не знаю як. Коротше, дійдемо. А, так, першого квітня класна робота. І перша задача, яку ми з вами розберемо, номер двадцять сорок п'ять. двадцять сорок п'ять. Яка частка кількості теплоти, наданої гелію під час ізобарного розширення, витрачається на виконання роботи? Ось така у нас задача. І це у нас знов ізобарне розширення. Що значить ізобарне?
А, давление константа?
Незмінний.
Тиск константа. Так. А якщо у нас тиск константа, то як буде виглядати перший закон термодинаміки? Чи...
А, господи, я думаю про уравнение Менделеева и Клапейрона, спрашивают про первый закон термодинамики, господи.
Ну, як він виглядає? А як взагалі виглядає перший закон термодинаміки?
А, вообще он там выглядит, что к- дельта U равно А плюс Q.
Q равно дельта U плюс А.
Ну, то, що сказала зараз е, Вероніка краще, тому що вона саме через роботу е, газу казала. А ти хотів через роботу над газом, це складніше в даному випадку, тому що нас е, саме говорять про газ. Добре. Ну, давайте перший закон, якщо я записую, то він у нас буде записуватися саме таким чином. Для ізобарного процесу перший закон термодинаміки – це буде е, кількість теплоти при постійному тиску. Вона буде е, використовуватися на збільшення внутрішньої енергії і на виконання газом роботи. Що ми скажемо про гелій? Що це такий за дивний газ?
Інертний.
Інертний, що це означає?
Три ступені свободи.
Так, що він одноатомний, і це означає, що в нього три ступені свободи. Тому, коли ми будемо записувати формулу, і замість і других ми будемо писати три других. І тому я буду записувати формули для внутрішньої енергії і роботи. Але я не хочу писати зайве, тому відразу буду писати не просто внутрішню енергію, а відразу зміну внутрішньої енергії, тому що вона у нас залежить тільки від зміни якого параметра. Внутрішня енергія змінюється за рахунок чого? Яка величина змінюється?
Температура?
Температура, так. А коли ми запишемо формулу для роботи, там у нас для ізобарного процесу буде P дельта V. Але P дельта V мене не влаштовує, тому що як я буду порівнювати зміну температури за зміною тиску, е, об'єму? Тому я буду використовувати закон Менделєєва-Клапейрона, який ти всує тут помінав. Тому ми преобразуємо формулу для роботи. Ну і зможемо знайти тоді кількість теплоти. Ну, давайте запишемо внутрішню енергію і роботу і подивимося, що у нас відбувається. Ось у мене буде зараз всі три формули написані. Внутрішня енергія – це три других, маса на молярну масу R дельта T. Робота з урахуванням Менделєєва-Клапейрона вже не P дельта V, а маса на молярну масу R T. І кількість теплоти за постійного тиску – це п'ять других, маса на молярну масу R дельта T. А нас запитували, яка частка кількості теплоти ось цієї, наданої гелію під час ізобарного розширення, витрачається на виконання роботи. Тобто у нас є дві п'ятих, а на виконання роботи у нас скільки пойде? Скільки? О, п'ять других, вибачаюсь. А на виконання роботи пойде? Куди ви пропали?
Три вторых?
Три вторых у нас внутрішня енергія. Дивіться, у нас...
Тогда две вторых, да, да, один просто.
Так, так, конечно. Дивіться, у нас п'ять других – це ось це. Три других – ось це. Ну, що залишилось для роботи? Дві других. Ну, що поробиш, так? Тобто, якщо ми говоримо, другі приберемо, то у нас із п'яти частинок три йде на внутрішню енергію і дві йде на роботу. Тобто, із п'ять других на виконання роботи пойде дві других, ну или дві із п'яти. А як К К Д в цьому випадку знайти? Ну, частку, не К К Д, да частка у нас буде.
Скільки відсотків теплоти йде на виконання роботи?
Ну, сорок.
сорок, так, дві п'ятих. Це дуже просто знайти. Але для цього потрібно було вспомнити всі ці формули. Ну, мені потрібно, щоб ми їх вспомнили, тому що вам писати самостійну роботу і бажано, щоб ви все ж таки розуміли, що ми будемо робити. Добре, давайте подивимось наступну задачу. Дописуйте цю, цю задачу і наступну ще подивимось. Така задача. двадцять сорок шість. Об'єм газу зменшують у два рази. Одного разу це роблять швидко, а іншого повільно. В якому випадку відразу після стискання тиск газу більший, і в якому випадку під час стиснення виконали більшу роботу? Ну і нас запитують, чому. Але спочатку давайте е, розберемось, що значить одного разу швидко, а іншого повільно. Що це означає? Що це за натяки такі?
М. Ну, у другому разі це був, типу, процес, а перший ми можемо як за момент врахувати.
Це мені
Мабуть, е, температура залишається сталою.
в якому?
Ну, у другому випадку, коли повільно.
Повільному.
Коли повільно, температура практично е, постійна, її підтримують.
М, так.
А це який процес?
Ізотермічний.
Ізотермічний. Добре, тобто в випадку, коли повільно, це ізотермічний процес. Дуже круто. А от швидко це який процес?
Ізохорний.
Ізохорний.
Об'єм газу зменшують в два рази. Який ізохорний? Ви чо?
Ізобарний.
Ізоте-
<laughs> Ізотермічний вже був.
Ізо...
Ізобарний. А який ще буває?
<chuckles>
Или ви тільки з приставкою ізо розумієте?
Це є. <chuckles> Ні, там там був А.
А,
Адіабатний.
Да, А
адіабатний.
Треба.
а де <unintelligible> На А.
А, да, він не тільки на ізо починається, ще на А починаються процеси. Так, добре, ще раз нагадую. Якщо у нас щось відбувається дуже швидко, ми можемо вважати, що не встигає проходити теплообмін. А це те ж саме, якби ми теплоізолювали систему. Тобто, якщо якийсь процес відбувається дуже швидко, ми вважаємо для задач його адіабатним. А якщо щось відбувається трохи повільно, ну дуже повільно, то ми вважаємо, що підтримують постійну температуру, тобто ізотермічний процес. І про це ми зараз з вами напишемо безпосередньо по, на початок задачі. Але ще раз, об'єм газу зменшують в два рази, двома способами, швидко і повільно. І ми порівнювати будемо а, тиск перший раз, а потім ми будемо порівнювати роботу. О, два моменти ми будемо порівнювати. Все, поїхали. І так, на початок запишемо, щоб не забути, що у нас об'єм зменшується в два рази. І записуємо то, що ми з вами до чого домовилися. Що якщо об'єм зменшується швидко, то це у нас процес адіабатний. А якщо об'єм зменшується повільно, то це у нас процес ізотермічний. І це дуже важливі речі, без цього ми не можемо розв'язувати задачу. Ну, не можу казати, що багато було з вас бажаючих отримати рівняння Пуассона в різних системах координат. Ну, неважливо, ладно. Від вас, мабуть, небагато я очікую, тому нехай буде. І так, я хочу порівняти тиск відразу після стиснення в обох случаях, випадках. Як я буду діяти? В першому випадку ми казали, що у нас процес адіабатний. Тобто рівняння через P і V, там було, хто пам'ятає, яке для адіабати? Через P і V. Рівняння Пуассона, алло. Нічого собі ви віддохнули, відпочили на канікулах. Ну, добре. Рівняння Пуассона у нас було, ну, пе один для першого випадку, V в степені гамма – це константа. І звідси я можу пе один знайти. Це буде будь-яка константа поділити на V в степені гамма. Для нас зараз важливо, що гамма вона більше одиниці. Це важливо. Все інше зараз не важливо, що вона означає, потім, коли потрібно буде, з'ясуємо. Зараз потрібно розуміти, що є якась ступінь, і вона більше одиниці. А в другому випадку, якщо у нас ізотермічний процес, то це буде просто пе ве константа. Але тут у нас пе один, а тут у нас пе два, ну ми розуміємо, що у нас перший, другий випадок. Зараз у нас буде пе два обернена пропорційна константа поділити на V. Коли у нас тиск буде зростати швидше, якщо ми дивимося на ці два рівняння? При якому процесі? Адіабатному або ізотермічному? Як ви вважаєте? Нагадую, що гамма більше одиниці.
Значить, в другому випадку.
Ізотермічному.
Одночасно сказала і не услышала. Можна ще раз?
Другий випадок.
Ну, ми сказали те саме.
Ось тут буде зростати швидше, тобто ця, ця величина буде зменшуватися. У нас тиск зменшується, якщо що. Він не збільшується, він зменшується.
Де він швидше зменшується?
В першому випадку.
В першому. Тобто тиск буде зростати швидше в першому випадку, якщо що. І так, почали ми з того, що об'єм у нас зменшується. Це важливо. Ви, мабуть, його тут збільшували, тому у вас трохи інша відповідь відбувалася. Але якщо у нас об'єм зменшується, і здесь він просто зменшується, а здесь він зменшується ще в якійсь степені, ступені більшим, ніж одиниця, то зрозуміло, що зменшення ось тут приводить до того, що це буде збільшуватися швидше. Тобто при адіабатному процесі у нас тиск буде зростати швидше. І ми з вами це бачили, коли е, рисували адіабати. Пам'ятаєте, у нас були ось такі графіки, і ми говорили, що у нас є ізотерми і адіабати, і ізотерми, е, вони йдуть як е, звичайні гіперболи, а адіабати ми казали, що вони кручі за ізотерми. Крутіше. Але не в тому сенсі, що вони такі круті, а в тому сенсі, що в них зміна тиску швидше відбувається. Саме із графіком ми це могли казати, не, не дивлячись на все інше навіть. Але добре. Тепер ми будемо порівнювати роботи під час стиснення. Але, дивіться, у нас не може бути постійного тиску, тому що він е, змінюється і змінюється у нас об'єм. Тому, коли я буду порівнювати роботу, а чому він не хоче перемикатися? Хоче. Ось, коли я буду порівнювати роботу, я запишу не P дельта V і таке інше, а я запишу роботу все-таки е, зміна P V. Ну, у нас е, P для адіабатного буде, зрозуміло, P один, а для ізотермічного буде P два. Ми тільки що це записали з вами, як це відбувається. Тому давайте подивитись на попередній слайд, де у нас P один дорівнює константа делить на V в степені гамма, а P два дорівнює константа поділити на V. І розуміємо, що об'єм у нас зменшується, там V кінцева, це V нульове поділити на два, навпіл. І що у нас буде з роботою, коли буде виконуватися більша робота? Ну, як ми розуміємо, об'єм у нас буде змінюватися однаково, ні? За умовами.
Так.
Так, тобто нас цікавить, як змінюється тиск, але ми на це відповіли в попередньому питанні. Де у нас зростає швидше тиск?
Першому випадку.
В першому, при адіабатному процесі. Тобто, якщо у нас В змінюється однаково, а П при адіабатному е, змінюється швидше, то і робота, зрозуміло, буде відбуватися більше. Тобто під час адіабатного процесу, як ми в випадку А розглядали, тиск зростає швидше, отже, і робота під час адіабатного процесу у нас буде відбуватися більше. А це означає, що у нас в обох, в обох випадках а, і тиск, і робота вони будуть а, більше при адіабатному процесі. Це можна вже <clears throat> як відповідь записати тут окремо. Добре.
Можна буде на секунду А П варіант ще показати? Не встигла.
Ще раз, що показати? Що показати?
Ну, В, В... Минула сторінка варіанта, так, там, де ми розглянули, скі... е, де тиск. Я не встигла дописатись.
Зараз, <clears throat> щоб не так швидко туди-сюди, давай я ось так тобі зроблю.
Дякую.
Так, тепер мені потрібно цей слайд видалити і повернутися, ні, повернутися ось сюди, мабуть. Але я не бачу в себе ніяких маленьких задач, щоб можна було прямо з вами маленьку-маленьку задачку розв'язати, і було б нам щастя. Такої, щоб прямо на три хвилинки, я не бачу. Тому, мабуть, ми не будемо зараз так робити, а будемо, пожалуй, завершувати і переходити до самостійної роботи. Задачі у нас залишаться, ми потім ще до них будемо повертатися. Саме головне, що ми трохи до тями прийшли, сподіваюсь, і будемо працювати далі. Давайте я завершу запис.